Кажуть, у всіх візочків два в одному маленькі прогулянки. Додивись до кінця, я тебе здивую. Швейцарський візочок Mast M п'ять X – найкраща інвестиція на роки вперед. Гарна амортизація, м'які поліуретанові колеса з світловідбиваючими елементами. Передні для зручності фіксуються прямо. Кошик на п'ять кілограмів, хоча на вигляд всі десять. І додаткова секція, якщо не розрахували свої покупки. Люлька тут напічкана усім можливим. Збільшений капор, два провітрювання, до речі, в колір текстиля. І одне у нас заховалося під люлькою. Матрасик перфорований, щоб дитина не запарилась, не дай Бог. Захист від непогоди кріпиться на застібках. А тепер покажу один фокус. Захист від сонця вже вбудований. Ручка з глибокою перфорацією регулюється в п'яти положеннях. Можна вище, можна нижче. До речі, такі корисні огляди у нас часто. Сподіваюсь, ти підписаний на Kidzer. А зараз не дивуйтесь. Отакий тут капор з двома, двома секціями. Ви колись раніше таке бачили? Провітрювання раз. І ще одне сховане в спинці. Підніжка регульована. Бампер можна зняти з обох боків. Ну і найголовніше – розмір спального місця. З виду наче класичне, але тут сто сантиметрів довжину, в ширину тридцять два, а де ширше тридцять п'ять. Ну і що ви тепер скажете про маленьку прогулянку? Складається швидко і компактно. Оп! Текстилем всередину. Mast M п'ять X – надійний швейцарський візочок на всі сезони. Приходь в Kidzer і сама в цьому переконайся.